Добрий день, мене звати Катерина, компанія CoreWin. Сьогодні ми з вами розберемо таку вразливість, як Local File Inclusion. Що це, як працює, реальні кейси і головне, як виявити та запобігти цій проблемі. Почнемо з визначень. Local File Inclusion можна перекласти як локальне включення файлу. Ця вразливість дозволяє зловмиснику включати та виконувати файли, що знаходяться у файловій системі сервера. Це трапляється, коли надані користувачем дані не перевіряються належним чином перед використанням у функціях включення файлів у застосунку. Цей недолік може призводити до розкриття конфіденційних файлів та до подальших атак міжсайтового скриптингу та віддаленого виконання коду. Щодо походження. Це тип веб-вразливості, що з'явився на початку 2000-х років і поширився разом зі зростанням популярності динамічних веб-додатків, розроблених за допомогою таких мов, як PHP. Хоча немає єдиного винахідника Local File Inclusion, найдавніші задокументовані зловживання спостерігалися у вразливих PHP-додатках, де розробники не змогли належним чином очистити вхідні дані користувача у функціях включення файлів. З часом ця вразливість стала відомою проблемою на багатьох платформах, не лише PHP, але й на Python, Java, Node.js та інших. Наразі цей недолік є доволі поширеним і часто зустрічається, зокрема в застарілих системах. Тепер більш детально про те, як працює ця вразливість. Під час написання веб-застосунків розробникам часто потрібен доступ до додаткових файлів на стороні сервера, розташованих у директорії додатка або його піддиректорії. Наприклад, вони можуть хотіти включити файли конфігурації та модулі застосунку, або отримати доступ та відобразити файли, завантажені користувачами, такі як зображення чи текстові файли. Для доступу до нестатичних файлів розробники зазвичай передають імена файлів через параметри вхідних даних користувача. Наприклад, якщо додаток має відображати зображення, завантажені юзерами, автор застосунку може вирішити дозволити довільні назви для цих зображень. У випадку мови PHP розробникам також може знадобитися динамічно включати файли, що містять вихідний код. Таким чином, вразливість локального включення файлів виникає, коли зловмисник може включити довільне ім'я файлу або шлях у вхідні дані користувача. Наприклад, якщо програма розроблена для відображення довільного зображення на основі параметра URL-адреси, зловмисник може використовувати цю функціональність для відображення вихідного коду додатка, що робить його однозначно вразливим. Але варто зауважити, що якщо зловмисник може включити шкідливий файл віддалено, то тоді ми говоримо про вразливість віддаленого включення файлів, тобто Remote File Inclusion. Є велика кількість реальних інцидентів, що включають цю вразливість. Зокрема, у 2024 році Jenkins, система CI/CD, зазнала впливу Local File Inclusion.
Зловмисники використали цю вразливість для доступу до конфіденційних файлів, що призвело до компрометації репозиторіїв GitHub. У 2022 році не пощастило платформі блогу для розробників Hashnode. Зловмисники могли отримати доступ до SSH-ключів, IP-адрес і внутрішньої інформації серверів. А у 2025 році з локальним включенням файлів стикнувся Formulatrix RogueMaker Web. Злочинні хакери могли виконувати довільний код, завантажувати конфігураційні файли та отримувати повний контроль над сервером. Тепер перейдемо до головного – як виявити цю вразливість. З цим добре справляються сканери dast, тобто динамічне тестування безпеки додатків, інакше його ще називають Black Box Testing. По суті, це імітація дій хакера, що дозволяє знайти вразливості. Я продемонструю, як це працює на прикладі платформи Invicti, що поєднала acunetix та netsparker. Я обрала тестовий вебсайт, про який я точно знаю, що він вразливий до Local File Inclusion. Можемо почати його сканування. Після завершення сканування серед вразливостей ми можемо побачити локальне включення файлу. Нижче можна переглянути деталі атаки, також її вплив, як виправити цю вразливість і загальний опис. Додатково присутня класифікація за стандартами, а також корисні посилання, за якими можна більше ознайомитися з даним типом вразливості. Трошки вище ми можемо побачити, що ця вразливість підтверджена. Це означає, що сканер запевнився, що це точно не хибнопозитивний результат. Він це зробив, отримавши доказ експлуатації, тобто Proof of Exploit, який ми можемо побачити у вкладці «Справа». Якщо ви хочете безкоштовно протестувати платформу Invicti, то звертайтеся до інтеграторів даного рішення або до нас зручним для вас способом. В описі каналу можна знайти посилання на наш вебсайт. Для того, щоб запобігти вразливості Local File Inclusion, варто дотримуватися найкращих практик. По-перше, слід повністю уникати передачі імен файлів з вхідних даних користувача. Це включає всі джерела даних, якими може маніпулювати зловмисник, наприклад, файли cookie. Проте, якщо додаток вимагає використання імен файлів з вхідних даних користувача і немає способу це обійти, можна створити білий список безпечних файлів. Якщо немає змоги це зробити, варто зберігати імена файлів у базі даних та використовувати ідентифікатори рядків таблиці у вхідних даних користувача. Також можна використовувати зіставлення, тобто мапування URL-адрес для ідентифікації файлів без ризику Local File Inclusion.
Вищезазначені методи доступні у всіх мовах програмування, тому кожен розробник може запобігти цій вразливості, використовуючи практики безпечного написання коду. Натомість поговоримо про те, чого не варто робити. Не треба покладатися на чорні списки, кодування або методи перевірки чи очищення вхідних даних, як от фільтрація, щоб запобігти локальному включенню файлів. До прикладу, не слід намагатися обмежувати або примусово застосовувати розширення файлів чи блокувати послідовності спеціальних символів, як єдиний захист від Local File Inclusion, адже зловмисники можуть обійти такі фільтри. Можемо зробити висновок, що важливою частиною убезпечення веб-ресурсів від експлуатації цієї вразливості є її вчасне виявлення та виправлення, а також використання найкращих практик, щоб запобігти її першопричині. Дякую за перегляд, не забувайте ставити вподобайки та підписуватися на канал. У нас регулярно виходять відео на тему кібербезпеки. До зустрічі у нових відео!